А чуєте? Ви знаєте, я вас чую, але я хочу, щоб ви сіли так тихенько-тихенько, щоб вас і чути не було. Давайте всі так зробимо тишину. Всі, всі, всі зробимо тихо. Дітки, у нас сьогодні є така радість, сьогодні вже останній день. Ура! Чесно, я знала, що ви так скажете. А ви сказали вашим батькам, що вони сьогодні прийшли? Хто сказав? Підніміть на ручку, тільки чесно. Ого, які ви молодці. Ті, хто ближче сидять, то й почули, да? А ті, хто далі сидять? Має стидно бути. Добре, опускаємо ручки. А давайте ми вже всі сядемо тихесенько, щоб ми могли починати нашу лінійку, да? А як називається наша ранкова лінійка? Старт. Так, старт. А починається із чого вона? З гімну, так? Добре, молодці. І зараз до нас іде вже Оля. І сьогодні є Коля. І Оля із Колею будуть з нами співати і грати.
Усім, усім привіт! Як настрій ваш? Дуже-дуже добре. Не чую. Давайте встанемо на ножки ваші, встаємо всі разом. А скажіть мені, будь ласка, а як називається наш табір? Країна радості, правильно? А в країні радості що всі роблять? Р... Сміються, радіють, так? Давайте всі разом посміхнемося одне одному і будемо співати. Давайте? Посміхаємося всі. Молодці. Давайте будемо співати. Всі голосно, гарно, добре? Віднайди скарб у кожнім слові, збережи, острівець любові обігрій, кого скривдив дуже, усміхнись, це не важко, друже, давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і лід ненависті розтане від усмішок на землі. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, і від ненависті розтане від усмішок на землі. Підніми, може, хтось спіткнувся, нагадай, якщо хтось забувся, покажи правильну стежину, усміхнись, втішиться Давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в Ісуса у цьому світі варто, варто жить. Голосно. Бо